Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, сьогодні поговоримо, чи потрібно змінювати вправи, чи потрібно часто їх змінювати, як це взагалі працює. Іноді ми можемо чути такі фрази, знаєте, можемо на пабліках прочитати, що там м'язи звикають до одноманітного навантаження і перестають рости. Вони адаптуються і потрібно щось постійно змінювати. Чи дійсно це так? Сьогодні ми про це поговоримо. Ну от, перше, давайте розберемо на прикладі там нашої грудної клітини. Грудні м'язи, так? От. Ви їх розпочали тренувати. Сьогодні ви прийшли, виконали жим штанги лежачи на прямій лаві. Через одне тренування зробили на похилій лаві. Наступне тренування ви зробили на брусах. Наступне тренування ви зробили жим з гантелями. І ви не розумієте, що ви робите, так? Потім, коли ви знову повертаєтеся до жиму на прямій лаві, я вам даю 100% гарантію, що ви не збільшите кількість повторень. Ви не збільшите робочу вагу, тому що ви не працювали над цим рухом. Розумієте, ви весь час робите різні речі. Хоч ви і тренуєте одну і ту м'язову групу, одну і ту саму, але ви тренуєте її в різних кутах, розумієте? От що має значення, під яким кутом навантажується м'яз, для чого і потрібно змінювати ці вправи, але коли ж їх потрібно змінювати? Дивіться, просто от буде така рекомендація, хочете дослухайтесь, хочете ні, але це працює і всі так роблять, щоб мати найбільший прогрес. Ви обираєте для себе одну вправу, обов'язкову одну. От. Це ядро, це ваш центр. Одна вправа на м'язову групу, над якою ви будете працювати і в якій ви будете намагатися постійно спрогресувати. От ви сьогодні пожали там 50 кг на 8 повторень, через 2 місяці ви пожали там 70 кг на 8 повторень. Ви розумієте, що є прогрес. Ви спрогресували відносно силової роботи, а це передасться і в м'язовий зріст. Не може бути людина, яка жме там 50 кілограмів, і коли вона пожме 100 кілограмів на ту ж саму кількість повторень, то зміни обов'язково будуть, розумієте? Але щоб це все відбувалося, нам потрібно відслідковувати прогрес. Нам потрібен тренувальний щоденник, я так називаю. Ми повинні слідкувати за тим, що ми робимо. Тобто, Беремо жим штанги лежачи і контролюємо. Намагаємося спрогресувати в ньому. Звісно, що лінійно це утопія, ми не йдемо лінійно, ми намагаємося весь час там варіювати, періодизація і все. От, окей. Далі, якщо ви хочете, ну, якщо ви прийняли таке рішення тренувати м'язову групу, там, додати до неї декілька вправ, 2-3 вправи, то інші вправи ви можете варіювати, ви можете змінювати кути навантажень. Вони будуть непріоритетні, розумієте? Ви обрали вправу одну, ви можете обрати не обов'язково жим звичайний. Можете обрати жим під кутом, як основна вправа. От, і над нею ви працюєте. А до неї можете додавати інші вправи. Це як додаток. Тоді ви їх можете змінювати. Наприклад, тренування може виглядати так. От ви зробили жим штанги лежачі. Давайте, хай буде під кутом, так? Зробили під кутом. Друга вправа, ви повіджимались на брусах, припустимо, з додатковою вагою. І закінчили цю всю епопею, там якісь зведення в кросовері, розводки гантелей, або там в кросовері зведення лежачи ще можна зробити, я люблю. Ну, тобто якусь ізоляцію додали. Три базових вправи буде забагато на таку м'язову групу, як грудні, і це не спрацює. Ви, скоріш за все, будете перенавантажуватись, а вся суть <clears throat> роботи полягає в тому, щоб відновлюватись. Чим швидше ви зможете відновлюватись, і тим більше ви будете рости, тим більше це буде віддасться вам, скажімо, тим кращий результат ви отримаєте. От, розумієте, чим швидше ви відновлюєтесь, більше тренувань можете виконувати і швидше будете рости і набирати силові показники. Ну, те саме, давайте те саме розберемо на прикладі ніг. От, ви обираєте одну вправу, але дивіться, одна вправа, яка йде основною, повинна бути базовою, важкою. Не може бути таке, от, наприклад, ноги. Ви обрали основну вправу розгинання ніг сидячи, сама легенька така, по суті, безтолкова вправа, так, вона працює лише як додаток. І навколо неї постійно це ядро ваше, а навколо неї крутитеся. То присідаєте, то якусь румунку робите, то фронтальні присідання, то там ще там змінюєте акценти. В такому випадку ви не будете рости, ви будете штопоритись, тому що неправильний акцент розподілення. Обираєте базову вправу, одну основну. Ну, наприклад, найкраща вправа – це присідання зі штангою на спині. Так? От, обрали і відслідковуєте прогрес.
Біля неї може крутитися багато інших вправ. Я б рекомендував додати більш ізольованих там. Поприсідали, пішли ноги, позгинали, лежачи. Порозгинали, сидячи. От. Три вправи на ноги буде більш ніж достатньо. Можете зробити, поприсідати, потім зробити болгарський спліт присідання. Прекрасна вправа. Більш буде акцент на задню частину. От дві вправи буде більш ніж достатньо. Якщо ви хочете, до речі, можна обрати дві вправи і в них прогресувати. Змінювати просто послідовність. От сьогодні ви присідаєте, так, поприсідали там. Через одне тренування ви виконали там якісь болгарські, наприклад, спліт присідання. Через ще одне тренування знову звичайні класичні присідання. Так ви будете прогресувати. Якщо ви далі вже відчуваєте, що ви там досить сильним стали, і ви можете тоді ще додати щось іще. Розумієте? От. Тому от пріоритет повинен бути, одна вправа повинна бути обов'язково пріоритетна з метою відслідкування прогресу. От. Помилково люди, які тільки вперше розпочали свої тренування, ви можете спрогресувати будь-як, по суті. Тому що стосовно того, що ви нічого не робили, ви не тренувались і ви почали тренування там будь-які, у вас однозначно буде прогрес. Відносно того, який ви були до цього, розумієте, тавтологія така невимушена. От. Але цей прогрес буде недовгостроковий, і він буде отакий, він невеликий буде. Якщо ви дійсно хочете нормальний прогрес, робіть так, як кажу. От. Обирайте пріоритетні вправи і намагайтеся відслідковувати роботу, динаміку змінення там силових тощо в цих вправах, розумієте. Інша справа, що змінювати самі вправи потрібно на тривалому терміні. Ну от, припустімо, цілий рік ви тренуєте жим штанги лежачи. І ви вже зайшли в якусь там, до якоїсь стелі дійшли, до межі до своєї, далі ви рухатися не можете. От. Ми змінюємо цю вправу. Ми її, ну, найкраще буде взагалі її прибрати. Перейти, наприклад, попрацювати на брусах. Намагатися спрогресувати там. Попрацювали на брусах 3-4 місяці. Повернулись на жим, звісно, спад буде, але все, що було, ви дуже швидко повернете і повернете обов'язково з запасом. Зверху вам ще придасться, тому що ви відпочивали, ви розтренували, і коли ви повертаєтеся після любої перерви, ви прогресуєте більше, ніж до цього. Взагалі, от така рекомендація, якщо ви десь якесь плато у вас і в щось уперлись, Перша рекомендація, яка найкраще працює – зупиніться. Остановитесь, як казав, знаєте, один персонаж <laughs> з нашого минулого. Зупиніться, зупиніться, зробіть щось інше. Переведіть роботу в інше русло. От, по суті, те, що я роблю зараз. Той, хто за мною спостерігає, бачить. Я зупинив жим штанги лежачи, але я зробив трошки не так. Я зупинив його тренувати прогресивно, я просто його треную так, аби він був легенько. А перейшов на бруси, активно додаю на брусах, активно треную турнічки. От. І коли я повернуся знову до жиму, я обов'язково спрогресую. Саме з такою метою це все було задумано і зроблено. Працює воно саме так. От. Якщо ви не можете розібратися в цих усіх тонкощах тренувальних, якщо ви не можете підібрати свою схему, скласти під свою фізіологію, то можете звернутися до мене. У мене там ведення онлайн, ще добираю трохи людей. Будемо працювати, я буду вас вести, контролювати всю вашу роботу і буду, скажімо так, організовувати тренування так, щоб було максимально ефективно саме для вас. Ну от, якось так, друзі. Сьогодні коротенька така корисна, я сподіваюся, інформація. На сьогодні все. Всім добра спорту, миру і до нових зустрічей.